Свобода Юрія Бублика. Будь ласка.
Юрій Бублик, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», сто сорок п'ятий виборчий округ. Шановний український народе, шановні журналісти, в першу чергу хотілося б звернути увагу громадськості, що ми вперше в історії у парламенті нашої держави маємо чудову провладну коаліцію, яка має конституційну більшість, яка здатна ухвалювати всі проукраїнські закони, європейські закони. Але, на жаль, маємо великі проблеми з провладною більшістю, тому що коли на порядку денному важливі законопроекти, коли потрібно їх ухвалювати в інтересах української нації, на жаль, чомусь немає голосів, на жаль, чомусь прогулюють або хтось не доходить до сесійної зали. І ми вимушені проводити п'ять, сім, вісім контрольних голосувань для того, щоб сигнальне голосування, для того, щоб з'ясувати явку депутатів. Це є ганьба для провладної коаліції. І велике прохання до українців, хто голосував за політичні сили, які входять до провладної коаліції, за депутатів-мажоритарників, в особистих зустрічах, шляхом листування наголосіть їм, що потрібно ходити на роботу і в робочий час бути в сесійній залі. Об'їжджаючи свій виборчий округ і спілкуючись із виборчим, з виборцями з інших областей, звичайно, найбільше хвилювання у українців є нововведені тарифи, які реально нереально сплатити. Люди не знають, як оформляти ці субсидії. Владою гарно проанонсовані, прорекламовані процедура встановлення субсидій, але фактично треба мати дві вищих освіти, з них одну юридичну, для того, щоб оформити ті субсидії. Коли люди звертаються у районні совбези, їм відворот-поворот, кажуть, ми самі нічого не знаємо, якби нам хто розказав, ми б і вам підсказали. Це є неправильно, тому такий соціальний вибух з цього приводу назріває. Крім того, отримую багато дзвінків від виборців, які говорять, що нам принесли пенсію за мінусом п'ятнадцять відсотків. Коли вони телефонують до пенсійного фонду і намагаються отримати пояснення, чому мінус п'ятнадцять відсотків, вони у пенсійному фонді говорять, що ви ж працюєте. Пенсіонер говорить, я вже три роки як не працюю. Ой, вибачте, ми помилилися, протягом двох місяців ми спробуємо вирішити цю проблему. Тому велике прохання до українців, звертайтеся до депутатів-свободівців, до наших первинних осередків з такими заявами, якщо вам п'ятнадцять відсотків вашої пенсії необґрунтовано не доплачують. Ми будемо готувати відповідні депутатські запити до уряду, щоб вони нам надали пояснення. Звичайно, Хотілося б акцентувати увагу зі слів виборців, що найбільше їх занепокоює, тим паче виборчі округа сільських районів, це так звана адміністративно-територіальна реформа, сучасна колективізація від Яценюка, де люди усвідомлюють, що коли зникне сільська рада, буде поставлений хрест на віддаленому маленькому селі, зникне українське село. Тому закон України про добровільне об'єднання територіальних громад, він є гарний, він ухвалювався в цій сесійній залі, але його потрібно виконувати, як пише закон, добровільне об'єднання. І територіальні громади вимагають самого елементарного – повернути їм їхні повноваження і їхнє фінансування, повернути податок з доходів фізичних осіб, дати гарантоване законом право на відсоток від валового видобутку корисних копалин, тому що Полтавщина і Харківщина – це край, який багатий на нафту і газ. Якби хоч один відсоток від валового видобутку залишався в місцевих бюджетах, сільські громади були б самодостатні і вони б ні до кого з протягнутою рукою б не ходили. Звичайно, потрібно повернути територіальним громадам право розпоряджатися землями за межами населеного пункту, право на реєстрацію договорів, оренди частки земельних паїв і багато-багато інших речей, які створять ці громади самодостатніми. Ну і, звичайно, напередодні Дня п'ятниці, Дня запитань до уряду, хотілося б звернутися до прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка і попросити його, щоб він врешті-решт, за дорученням моїх виборців, врешті-решт завітав на годину запитань до уряду і особисто був присутній на цій годині, і особисто давав відповіді на кричущі запитання, на болючі запитання, які нам ставлять наші виборці, а ми вимушені ці запитання ставити уряду. Дякую.
Дуже дякуємо. Чи є запитання, товариство? Запитань немає поки що.
Дякую.
Ми завершуємо брифінг. Наступний брифінг.